Організаторам за запрошення. Дуже важливо бачити і розуміти, що громадянське суспільство в країні розвивається, набуває спроможностей. Ми могли в повній мірі переконатися, що українці сильні і громадянська, громадська складова також, особливо в березні двадцять другого року, коли всі об'єдналися, всі не мірялися, не ділилися, а просто робили все для того, щоб допомогти людям. Всі згуртувалися, всі як один, плечем до плеча працювали для того, щоб встояв Чернігів, встояла українська держава. Можливо, зараз трішки я зміщу акценти і хочу наголосити на тому, що б ми хотіли б, що б ми хотіли чути чи бачити від громадськості. Ми б хотіли б менше розголосу хайпу і більше конкретних пропозицій, конкретних запитань, конкретних прикладів, для того, щоб ми могли якісно відреагувати і якісно зробити свою роботу. Дійсно, бюрократична машина держави, вона не завжди поворотка, десь громадськість, можливо, більше може простіше, якісніше, швидше відреагувати. Але в цілому ми готові до конструктивної критики, готові до запитань, готові до пропозицій. Просто щоб ми не гналися за репостами, а гналися за вирішенням проблем. Я дуже дякую всім. Я сподіваюся, що у нас сьогодні буде плідна і якісна зустріч. Спасибі.